Трошки докладніше. З нами на прямому зв'язку Руслан Осипенко, дипломат, експерт, міжнародник. Пане Руслане, добрий день.
Доброго дня.
Бачите, у нас таке невелике дежавю. <laughs> Знову ми з вами в ефірі і знову у нас Китай. Еммануель Макрон заявляє, що не потерпить постачання Китаєм зброї у Росію. А Китай хіба збирається поставляти зброю у Росію?
Ну, це Макрон робить такі заяви для публіки в Європейському Союзі. Безперечно, Китай утримується, йому не потрібна конфронтація зараз, як ми казали, йому потрібен період там 3-5 років, щоб набрати економічну потугу і фактично її трансформувати в міжнародний вплив для того, щоб вирішувати якісь питання на міжнародній арені там з Сполученими Штатами Америки. Ми чудово побачили, як Китай проводить підготовку до візиту цього європейського. Подивіться, що заявив щойно посол Китаю в Європейському Союзі, як він відреагував. Це ж прекрасно розіграли партію шахову, фактично, створивши передумови, позитивні передумови для перемовин голови Єврокомісії і Макрона у Китаї. Він заявив, що не признає Китай, не визнає будь-які території, які силовим шляхом там Росія захопила, у тому числі і Крим. Ну, от вам основа для нормальних позитивних перемовин між європейцями і Китаєм.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, це наслідки дій Російської Федерації після зустрічі із Сі Цзіньпінем? Чи вони, в принципі, були налаштовані так і до того?
Я думаю, що останньою краплею був якраз візит Сі Цзіньпіня до Москви, коли Путін підписався там під зобов'язаннями в політичній декларації, у тому числі там по ядерній зброї і по іншим. І буквально через 3-4 дні фактично перекреслив це і викинув у смітник ці зобов'язання, оголосив, що буде діяти так, як він забажає. Тобто Китай фактично зрозумів, що це неадекватний партнер, який програє війну, який не має економічної потуги за спиною, але має великі політичні і геополітичні амбіції. Тому Китай, я думаю, що буде все-таки обирати другу лінію. Він буде з Сполученими Штатами Америки там займатися розподілом і денуклеаризацією Росії по результатам її програшу.
Чудова новина. Із чим їде Урсула фон дер Ляєн до Китаю? Що вона хоче звідти привезти? Явно не статуетки.
Безперечно, вона хотіла б, щоб Китай пристав на точку зору Заходу, країн Заходу, західного табору, які вважають, що перемога України в війні – це відновлення порядку світового, це відновлення норм стандартів, це рівність суверенітетів, ота недоторканність кордонів, силовим шляхом не можна змінювати території. Оце все, що фактично було створено по результатах Другої світової війни, що обстоюється зараз Заходом. Вони намагатимуться переконати Китай ще попрацювати у цій системі координат. Хоча Китай вже має, як ми казали, з 2013 року свою концепцію нових міжнародних стосунків, і він намагатиметься просувати її. Але я думаю, що він пізніше це зробить, як відновить, як я сказав, економічну свою потугу.
Добре, і Еммануель Макрон, чи має він спільну мету із Урсулою фон дер Ляєн, чи він приїхав отримати свої власні преференції?
Франція, ми знаємо, що Франція завжди займала таку окрему позицію в Європейському Союзі. Завжди вона виходила навіть із НАТО, там казала, що вони єдина там європейська країна, яка дбає про європейські інтереси. Вона не хотіла б бачити там якийсь певний час і Сполучені Штати, щоб інтереси були присутні в Європі. Тобто Макрон намагається відновити став
Перервався зв'язок, я думаю, зараз відновлять за секунду. Пане Руслане, відновили зв'язок, перервався зв'язок.
як одного з локомотивів, да, вибачте, як одного з локомотивів Європейського Союзу.
Угу.
От Франція і Німеччина, вони вважають, що вони країни Європи є локомотивом. Насправді вже змінюється геополітична ситуація, і новими локомотивами вже ми бачимо обриси буде Польща і Україна.
Це хороший образ, і він нам підходить. Нехай ми будемо локомотивом. Можливо, це і важка праця, але ми точно з нею впораємося, маючи такий досвід. Пане Руслане, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Руслан Осипенко, дипломат, експерт, міжнародник.